Вітаю вас, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні продаж. Відео з продажем гарного посуду з ручним розписом. Багато новинок в мене з'явилося. Поки що старі речі, ті, що були, не показую. Показую новиночки, можливо, комусь щось сподобається. Дещо виставила в телеграмі, можете зайти теж подивитися. І ось, що в мене тут є. Тут в основному посуд з ручним розписом, вазочка. Ну, все таке гарненьке, цікаве. Давайте зараз розглянемо. Хто любить квіти, букети, ось така є ваза для квітів, ніжний деколь, така вона ребриста, величенька, двадцять сантиметрів, в гарному стані і клеймо Баранівка. Третій сорт буде коштувати триста гривень. Ціленька вона, тож без ніяких зауважень. Є ще ось такий цілий набір десертних тарілочок з ручним розписом. Це є такий кавовий сервіз нашого полтавського заводу. Ось таке клеймо. От, можливо, хто збирає, можливо, в кого є цей сервіз, а немає тарілочок, то, будь ласка, можна придбати ось якраз цілий набір триста гривень, по п'ятдесят гривень за тарілочку. Є ще три таких пари. Ну, це не пари, це вони підібрані. Блюдечко, звичайне, біленьке, теж наше полтавське. Ну, такі блюдця до всіх підходять чашечок, як запасний варіант. Сама чашечка дуже гарна, ось така. Теж ручний розпис з обох боків, яблуко, клеймо старе полонне, шістдесяті роки. По сто гривень буде така чашка, а якщо з блюдечком, то сто двадцять. Можна так, можна так, як забажаєте. Також є цукорниця, ось така гарна. Теж цікавий ручний розпис, така вона пузатенька, така форма в неї. Трішки потерта позолота, немає кришечки, можливо, в когось розбилася, хтось шукає на заміну. Теж старе клеймо полтавського заводу нашого. Кришечку можна з часом знайти, вони бувають, трапляються, я, бува, знаходжу, то кому треба, то звертайтеся. Цукорничка теж буде сто гривень. Є два ось таких стакани фаянсові, дуже гарний розпис, гілочка горобини, видно, що ручний, ручна робота. Ось такий стаканчик, це тут повинен бути набір. Глечик для компоту чи для молока і ось два таких стакани. Ну, є тільки два стакани по сто гривень. Хто виробник, то невідомо, там нема клейма, але дуже гарненькі такі, ось там якісь буковки, а так клейма немає. І теж з'явився такий молочничок. Були в мене вже такі предмети. Це теж наш полтавський завод, ручний розпис. Відразу видно, що наш виробник і позолота.
І яскраві фарби такі, тож отакий красунчик сто п'ятдесят гривень. Кому що сподобається, то пишіть під відео, я напишу свій номер вайбера для зв'язку та посилання на телеграм-канал. Будь ласка, пишіть, буду рада всім відповісти. До побачення та до нових зустрічей!